Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас тема ліхтарів. Сьогодні у нас в гостях ліхтарі серії THUMB. Так це по-англійськи звучить. THUMB це означає великий палець. Мабуть, мається на увазі те, що він розміром із великий палець. В принципі, так воно і є. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Ліхтарі дуже схожі, але є деяка різниця, про що я вам сьогодні і розкажу. Надходять ліхтарі в таких ось блістерах. Як бачите, оце THUMB Leo модель і звичайний THUMB. Крім самого ліхтаря, у комплекті йдуть два кільця. Два кільця — це ось таке, що на самому ліхтарі. Це карабін не від нього. Це я вчепив сторонній карабін. І отаке велике кільце з кожним іде. Маленьке і велике. Ну, це кому потрібно на що чіпляти. По суті, друзі, це перевипуск ліхтарів серії THUMB. Приблизно 3-4-річної давності, але на цей раз поміняли порт зарядки. То був порт microUSB, а зараз порт USB Type-C. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Максимальний час роботи до 22 годин, інтелектуальна плата захисту, захист від перезаряду, перерозряду, від короткого замикання, автоматичне завершення зарядки при 100% ємності акумулятора. Інтегрований індикатор зарядки акумулятора, тобто коли ви його заряджаєте, горить червоний, коли акумулятор заряджений, загорається зелений індикатор. Ось так заряджається ліхтарик, як бачите, горить червоний вогник. Струм зарядки 120 мА. Вага ліхтаря 25 грам з вбудованим акумулятором, розміри 74 на 24 на 15,8 мм. Вагу ми ще перевіримо. А зараз, друзі, перевіримо вагу. Виробник заявляє 25 грам, тож подивимось. Так, 25 грам, навіть з кільцем. Ну, тут, як ви бачите, я причепив карабін. З карабіном 27 грам. Ну, це карабін не рідний, тобто не йшов у комплекті.
Ви можете причепити все, що завгодно. Тобто, точно все, як заявляє нам виробник. Корпус виконаний із полікарбонату. Це дуже міцний матеріал. Якщо хто не знає, це матеріал, з якого роблять і лінзи, і також робили колись лазерні диски. Багатофункціональна кліпса дозволяє закріпити THUMB на кишені, рюкзаку, бейсболці і тому подібне. Те, що ви зараз бачите на фото. Сталеве кільце витримує навантаження до 35 кг на розрив. Зараз ви бачите характеристики моделі THUMB без приставки Leo. В нього три режими білого світла, тобто високий 85 люмен 45 хвилин, середній 30 люмен 2 години 15 хвилин і 2 люмена 22 години. Дальність на самому високому режимі 26 метрів, ударостійкість 1 метр і пиловологозахист IP65. Тобто струмені води із різних напрямків йому не зашкодять, але в воду краще його не занурювати. А на цьому фото ви бачите характеристики моделі THUMB Leo. Це поліцейський ліхтар. У нього білого світла один режим 45 люмен, світить 2 години на 24 метри. Ударостійкість 1 метр, пиловологозахист 60, IP65, така сама, як у звичайній моделі. І є ще ультрафіолетове світло, яке світить 2 години. Тобто режим, з допомогою якого можна перевіряти плями, плями крові в тому числі. Характеристики ультрафіолетового світла, як ви бачите, 500 мВт на 365 нанометрів це довжина хвилі. І також поліцейський маяк, тобто червоне і синє світло. Все це я вам покажу. Тож, друзі, давайте поглянемо на цих красенів поближче. Тобто, як ви бачите, відрізнити їх, поки не вімкнеш, дуже важко. Можна відрізнити хіба що по кольору діода. Як бачите, тут видно, що тут інший діод, і можна вияснити, що це THUMB Leo, цей ліхтар, що справа. А так вони схожі прямо один в один. Як бачите, по будові ліхтарів, зроблені вони із полікарбонату. Ось тут є порт зарядки, як бачите. На цей раз це USB Type-C. І слава Богу, тому що ця модель була дуже-дуже популярною в свій час. І від покупки в наш час зупиняло тільки те, що там був порт microUSB. Ну, слава Богу, що зробили вже USB Type-C. Кліпса, як бачите, така монументальна, вона дуже міцна і дуже добре Закріпляється на кишеню, на кепку і так далі. Навіть я бачив, носили його на комірі, також закріпляли на клапані кишені і так далі. Прикріплена вона, як бачите, міцно на гвинти. Конструкція ліхтаря, як я бачу, розбірна, тобто при якійсь нагальній потребі його можна буде розібрати. Звичайно, по закінченню гарантії. І ось те саме кільце, про яке заявляло, що воно витримує 35 кг. І дивлячись на нього, я, мабуть, таки повірю, що воно витримає 35 кг на розрив. Взагалі виглядає конструкція доволі потужно, не дивлячись на такий малий розмір. Акумулятор 220 мАч, що в цьому, що в цьому ліхтарі, тобто все однаково. Виглядають вони також, як я вже казав, однаково. Візитною карточкою цього ліхтаря являється оця поворотна голова, яка обертається буквально, скільки тут? 120 градусів, як заявляє виробник. Тобто його можна почепити ось так на кишеню і направити куди вам потрібно. Це якраз дуже добре, що він нахиляється саме так. Тому що я бачив, що помилково роблять, що нахиляється ось так, цього недостатньо. Тому що на кишені у вас він буде ось так, дещо під кутом, і тому потрібно, щоб він нахилявся саме так. Як бачите, на лицевій частині у ліхтаря по дві кнопки, і в цього, і в цього. Функції в них деякі схожі, деякі ні. Про все це я вам зараз розкажу. Давайте почнемо із звичайної версії. Є 3-секундний таймінг, тобто на протязі 3 секунд ми можемо міняти режим. Тобто максимальний режим, середній режим, мінімальний режим і блимання. Блимання 85 люмен, тобто це такий маяк. І вимикання наступне. Все це на протязі 3 секунд, тобто 3-секундний таймінг. Якщо ви натиснули, наприклад, на великий режим 85 люмен, почекали 3 секунди, наступне натискання вимкне ліхтар. Також ліхтар вимикається при утриманні кнопки. Я вам продемонструю, тобто 85 люмен, утримуєте кнопку і ліхтар вимикається. Нижня кнопка ліхтаря відповідає за режим червоного світла. Червоне світло, як ви знаєте, служить для того, щоб не приманювати комах, а також для подачі сигналу і також для того, щоб не втрачати нічного зору. Тут є також 3-секундний таймінг, тобто ви вмикаєте червоне світло, наступне натискання – це червоний маяк, і наступне натискання – це вимикання. Також діє утримування кнопки, тобто ви натиснули червоний, утримали кнопку і ліхтар вимкнувся. І це практично все керування цим ліхтарем.
Щодо THUMB Leo, тут дещо по-іншому. Тут є також 3-секундний таймінг, але немає вимикання утриманням. Тому що це тут не потрібно, тут практично один режим, а тут режими два всього. І тому цього не зробили тут. Тобто тут ви натискаєте біле світло, натискаєте ультрафіолетове світло і натискаєте вимикання. Або натиснули біле світло, зачекали 3 секунди і просто вимкнули. Це все. І нижня кнопка. Поліцейський маячок отакий. І наступне натискання — це просто вимикання. Так що тут утримання кнопки не потрібно. Як бачите, керування у обох ліхтарів максимально просте. Це для загального використання, а це більше для поліцейських, як ви вже зрозуміли. Тож давайте, так як у нього є ультрафіолетовий промінь, давайте перевіримо на купюри. Спочатку перевіримо його на виявлення бруду. Як бачите, частинки пилу ось його видно. Ну, зараз я добре тут прибрав, але дивіться, ось бачите, пляма є. Виявляє різні плями бруду і також п'ятна крові, що дуже пригодиться криміналістам. А на рахунок купюр зараз покажу. Тож давайте перевіримо. Так, вмикаємо ультрафіолет і дивимося. Купюри він не перевіряє. Тобто це саме ультрафіолетове світло, яке призначено саме для криміналістів, тобто для виявлення плям. Перевіряти купюри ним у вас не вийде. Що ж, друзі, а тепер давайте підемо в аутдор і перевіримо, як світять дані ліхтарі. Ось так виглядає промінь даного ліхтаря. Як бачите, дуже схоже на фасетчату лінзу. Майже так само виглядає. Так само велике згущення в центрі, такі дуже плавні края і широка периферія. Тож, друзі, та сама 90-метрова територія, на якій я проводжу тести ліхтарів. І це звичайна версія ліхтаря Nitecore THUMB. Як бачите, світить він дуже широко. Це майже розсіяне світло. Звичайно, деяке згущення в центрі є. І ось така подвійна периферія. Це зараз 80 люмен, тобто максимальний режим. На 80 люменах я бачу десь приблизно метрів до 30. Більш низький режим я бачу метрів до 20. І самий низький режим я бачу приблизно метрів 5. І Nitecore THUMB Leo. Бачу я на відстані приблизно 20 метрів, це 45 люмен. І режим цей у нього один. Наступний його режим — це ультрафіолет, як ви розумієте. Ну і той самий поліцейський режим. Ось так виглядає. Видно його на доволі великій відстані. Цей ліхтар доволі зручно так помістити на кишеню.
І світити ним, наприклад, кудись уперед. При цьому зауважте, що кнопка у вас знаходиться ось тут. Тобто її зручно натискати. Тобто ви його вмикаєте і ось так можете йти світити ним. Доволі зручно. Тож, які висновки, друзі? Як ви зрозуміли, що світло цих ліхтарів для орієнтації в темряві їх достатньо навіть такого, як би здавалося, малопотужного ліхтаря. І також є, як ви зрозуміли, багато способів його закріплення. І, звичайно, із-за його малого розміру його можна використовувати як наключник. Буде у вас такий універсальний. Саме для цього я, як бачите, тут причепив карабін, тобто із ключів його можна буде швидко зняти і використовувати просто як ручний ліхтар або десь вчепити на кишеню, на бейсболку і так далі. Зрозуміло, що цей ліхтар більш специфічний і призначений більше для органів правопорядку, так як саме для них він і зроблений. А цей для більш широкого вжитку. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.